Добрий день, пані Оксано. Вас турбує служба безпеки вашого банку. Ви дійсно бажаєте перерахувати 3000 гривень на рахунок іншого банку?
Ні, я не розумію, бо я нічого не здійснювала.
Не хвилюйтесь, ми заблокуємо ваш рахунок. Назвіть номер вашої картки та три останні цифри на звороті.
Служба безпеки банку не телефонує до клієнтів свого банку і не запитує номер карточки, термін дії карточки, також три цифри на звороті карточки, це є CVV-код, не запитує коди, які прийшли у вигляді смс-повідомлення. Шахраї під час телефонного дзвінка до будь-якого громадянина, вони не знають, якої в нього є кредитні картки або відкриті рахунки в яких банківських установах. А перед цим задають декілька запитань, не отримують цю інформацію від самої ж людини, хоча людина не усвідомлює, що вона надала таку інформацію. Якщо шахраї все-таки зняли кошти з вашого рахунку, вам необхідно, перше, зателефонувати на гарячу лінію банку та заблокувати ваш картковий рахунок. Друге, перейти в найближче відділення банку та заблокувати проведення транзакції. Таким чином, ви маєте шанс повернути кошти.